Україна під обстрілами. Понад сотню атак З С У відбили на Донецькому напрямку. Зокрема, в Бахмуті з початку вторгнення загинуло вже тридцять тисяч росіян. Окупанти штурмують північні околиці з боку Хромового. Наші бійці там контролюють найважливішу трасу. Українські військові повідомляють, у ворога почався снарядний голод. Оборона міста триває. Тим часом ситуація в Авдіївці напружена. Ворог продовжує гатити по місту. Сьогодні рашисти скинули бомбу на завод. За словами нардепа Муси Магомедова, із завалів вдалося дістати чотирьох мирних. Також окупанти атакували багатоповерхівку. Під'їзди склалися як картковий будиночок. Попередньо постраждалих немає.
Завода управления со стороны Авдеевки. Первых двух этажей нету, бомба прилетела.
За минулу добу росіяни вдарили по Херсонщині шістдесят один раз, випустили близько трьохсот шістдесяти снарядів з мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Є поранений. Та бойовий дух деокупованого Херсона лише міцніше. Інтернет сколихнуло відео справжньої патріотки України, бабусі, яка стоїть поряд із ворожою ракетою та сварить росіян.
Ви, козли, думали, що нас победите? А фігу! Дивіться на свою дурну ракету.
На Харківщині окупанти обстріляли вісімнадцять населених пунктів у трьох районах області. Також ворог спробував наступати неподалік Гряниківки, але відійшов із втратами. Україна готує плацдарми для отримання західних винищувачів. Про це повідомив спікер повітряного командування Зе Ес У Юрій Гнат в прямому ефірі «Єдиних новин».
Давно вже наміри нашого військового керівництва були перейти на сучасний багатоцільовий літак. Це, цей план дій, ця дорожня карта передбачає навчання пілотів, паралельне навчання військових інженерів.
На Одещині Ес Бе У затримала ворожого інформатора. Він зливав росіянам дані про місця розташування об'єктів критичної інфраструктури. Запроданець активно працював у соцмережах, закликав знищити український народ. Зрадника затримали. У його квартирі знайшли комп'ютер із доказами злочинів. І наостанок Кабмін схвалив рішення про примусову евакуацію дітей із зон активних бойових дій без відповідної згоди батьків чи опікунів. Зокрема, йдеться про Бахмут. Відтепер відмова виїхати з міста не приймається. Альбіна Гриненко, новини одинадцятого каналу.